Друзі, є в нас така реношка. Це Renault Sandero Stepway. Маленький, невеличкий кросовер. В дуже прикольному стані та кольорі. Є камера заднього огляду. Такий він по колу. Нормальний кліренс. Будете проїжджати, де потрібно та де не потрібно. Це 1,5-літровий дизельний двигун Renault в рекламі не потребує.
Або зайнятися спортом.
Є два склопідйомника, є така мультимедіа.
Гостьовий візит Fit and Spa Nemo 2700 гривень. Єдиний в Одесі басейн з морською водою.
Так, є даже мультируль реношний такий. Камера заднього огляду. Нормальний пробіг 180 тисяч. Це реальний пробіг на 1,5-літровому дизелі. Даже не представляєте, що роблять з логанами наші агрономи. Там такі пробіги, що вам і не снилось. Так що 180 дуже гарний пробіг для цієї тачки. Друзі, 7 тисяч, 2013 рік, 1,5-літровий дизель, є камера, є кондиціонер, є мультимедіа, все є, є кліренс. Тому приїжджайте на тест-драйв, на огляд. Дуже гарна автівка з гарним пробігом по гарній ціні. Всіх очікуємо на тест-драйв.